В цьому відео я хочу розказати про математичні оператори. Давайте створимо проект. Файл, создать проект. Дальше. Ну, у нас тема математичні оператори, назвемо МО. Создать главный класс. Нехай буде. <clears throat> Готово. Так. Ось метод main, де будемо писати. Так, ми знаємо, що є в одній з програм, в одному із відео, інше, ми використовували математичні оператори, здається, плюс і множення. Ну, є інші оператори. Давайте так. Є ділення, мінус, сума, різниця, ділення, множення. Там ще інші є. Ну, а самі прості. І покажу, як порядок виконання операторів. Тобто, ну, якщо там є вираз, як ми в школі вчили, там одне число плюс інше, потім помножено на ще якесь, потім ділення і тому подібне. От трошки як, ну, то, в принципі, так точно, як і в математиці. Давайте int, давайте так. <clears throat> От ми зараз беремо тут так. Наприклад, що ми n плюс, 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 так, 4 помножено на b мінус, мінус, мінус m у нас там залишається. От такий результат. Давайте Ми знаємо, n у нас 4, 8, тобто 8 плюс 4, вірніше, не так. B у нас 2. Ну, тобто, як в математиці, спочатку множення йде, а потім інше в даному випадку. Ще можна поділити отут. M у нас 4, давайте поділимо на 2. <clears throat> Ну, запустимо, що воно вийде. Треба ж вивести. Out. Виведемо результат. Змінну res. Так, F6. 14, так? Ну, у нас, значить, спочатку 4 множиться на b, b у нас 2, то есть буде 8. M розділить 8, M у нас 4 розділить на 2 буде 2. Так. Ну, а тоді інші. То есть тут n у нас 8 плюс 8 16, мінус 2 14. Правильно, вірно все. А тепер змінимо порядок виконання операторів за допомогою таких дужок. І F6. Вже 22 бачимо. В принципі, як в математиці. Простий приклад, я багато не буду, це перепробувати можна з кожними. Ну, з кожними операторами. Там є привласнення з додаванням, привласнення з відніманням і тому подібне. Ну, то можна самостійно.